Ти-ти-ти-ти. Парурум пим-пим. Пим-пим-пим-пим-пим. І це, якщо, то я, то я записувала в іншій програмі мій голос свій, тому може там буде, де голос не підходити. Кстати, нам були якраз добавили ще одну Емберлілі, але я її вже вирішила не купляти. У нас опять танцюль-танцулька. І нам додали горох, емберлілю, какао, перець. Ну, це просто ще, це якась сказка. Я думаю купити ще один горох, і в мене, в мене не якраз зависла гра. Зашибись. У нас опять танцуль-танцулька. І в нас до обнови одна минута лишилася. Одна. Одна з копійками, можна так сказати. І нам додали цей п'ять, п'ять грибів і виноград. Добавили ще плюсом. І от наша вже обнова. Тут у нас додався, що у нас тут додавалося? Бо мені типу позначка прийшла. А, то що, ну, типу цей, то що наверху зараз. Я ще зараз йду до головної обнови. Це має бути вроде би. це- Да. Так, що там можна взагалі зарестокати? А, це що? А. У нас появилася, кстати, саванья. Савунья на ножках. Угу. Угу. Що це? Так, я так поняла, що тут можна ж на насіння тут заростокати. Ну, типу, позробити, там, скрафтити, я не пам'ятаю. Ну, вроде би якось так. Це що, це що, все? Це все, що треба крафтити? А, ні, наше тут ще є якісь. О, тут якраз можеш це, це, це яйко крафтити. Ще якусь бджолу на ножках. Що це таке вообще? Ну, в принципі, це що треба нам крафтить. І вроде би в нас щось має появитися в магазині. Вроде би, не знаю точно. А, да, в нас появилося Sugar Apple. Цей цукрове, цукрове яблуко, вроде би. Ну, так прикладається. Я хочу подивитися, чи тут немає щось такого новенького, типу, обнова якась тут є, чи нема. Ні, тут нічого такого нема. Опана. Зато собі куплю поливалку. І то хорошо. І нам опять додали лілію. Ну, і на цьому, в принципі, все.